Достала мене ця бруківка, будемо її ламати. Друзі, всім привіт! Дуже багато коментарів, що оця бруківка погана, вона розкришиться і так далі. Сьогодні ми з вами візьмемо один е, сегмент цього, покажи, один сегмент цієї бруківки, червоної і третій вид. І будемо порівнювати. Ми з вами її виковиряємо і подивимося. До речі, відповідаю на ваше питання. Іди сюди. Дивись, от скос цієї бруківки. Вона держиться між собою просто, дивіться, вона нікуди взагалі нічого з нею немає. Зараз ми подивимося, якусь достанемо. Опа. Дивіться, як воно виходить. Що виходить знизу? Знизу щебінь, вона дуже плотно і класно вляглася. Зараз ми її оберемо і будемо дивитися, що з нею сталося. Вона поїде, да. О, є. А ви так з плиткою можете зробити обичною чи ні? Дивіться, як воно між собою з'єднується, покажи близько. Вона з'єднується між собою отаким чином, і вона нікуди не дінеться. І беремо третій фрагмент і будемо зараз їх розбивати і тестувати. Нагадую, друзі, що ще не пройшло двадцять вісім днів, поки вона повністю набере свою міцність. Отож, дивимося. Розчин був один до чотирьох з двома щебеню. Дивіться, яка структура, де воно що буде сипатися, скажіть мені. Зима і воно розсипеться. І тепер дивимося. Це як граніт. Так, дивимося далі. один до трьох, напевно, да? один до трьох. А з плиткою такою звичайною ви можете це зробити? І дивіться, друзі, йому ще немає двадцяти днів, він ще не набрав свою прочність. Ну, і скажіть мені, коли воно за скільки отакої грубини, отакої грубини, за скільки воно висипеться? Ну, роблю для себе дуже класно, а кому цікаво, є закріплене відео, там більше мільйона переглядів, як я оту красу покажу, як я оту красу роблю. Друзі, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Ми доробимо це і будемо ще робити дуже цікаві бордюрчики з такого самого матеріалу. Всім гарного дня!